Встановили стовба із прожекторами. Ось прожектори. Відекс. Дальше в трубах ідуть провода. Провода це йде на два прожектора. Прожектори будуть включатись окремо, а також один провод іде на відеокамеру. Провод на відеокамеру, він буде схований всередині зараз. Потім е, будуть встановлювати відеокамеру, дирки там просверляться, вийметься провод, зверху буде вийматись провод, підключиться і назад вставиться. Всі з'єднання в стовбові. Ось зробили як. Труби підходять, далі тут запінили, заходять труби і провода вгору. Далі перемички такі зробили до стовба. Приварили, щоб стовп добре держався. Довжина повністю стовба п'ять метрів. В землі десь сантиметрів дев'яносто, приблизно десь так. Тут такі розпорки ми поставили, з струбцинами прикрутили і уровень. І все по уровню зроблено. Глазок посередині. Очі посередині. Ось так зроблено. І проведено всередину до будинку. Там є включатель, і він буде включати окремо кожен прожектор. Один і другий.